Відео аварії поблизу села Грушвиця Друга зафільмували очевидці події. Сталася вона напередодні ввечері. Там не розминулися легковик та вантажівка.
Попередньо відомо, що водій автомобіля «Міцубісі», 21-річний житель села Вересневе, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «ДАФ» під керуванням 63-річного жителя Дніпропетровської області. Кермувальника легковика госпіталізували до лікарні із травмами різного ступеня.
Також неподалік села Стара Миколаївка на Дубенщині внаслідок зіткнення з автомобілем загинув керманич скутера.
Попередньо відомо, що відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Golf під керуванням 31-річної жительки села Смига та скутера, яким керував 27-річний місцевий житель. Унаслідок ДТП водій двоколісного загинув. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть потерпілого.
А це уже аварія в Колоденці. Там зіштовхнувся з легковиком керманич мотоцикла.
Зіткнення мотоцикла «Хонда» під керуванням 31-річного рівнянина та легковика «Volkswagen Golf» сталося о 21-й годині вчора, 18 червня, на трасі Київ-Чоп у селі Колоденка. За попередньою інформацією, водій легковика, здійснюючи маневр розвороту, не надав переваги в русі мотоциклісту, який їхав у попутному напрямку. Мотоцикліста та 30-річну пасажирку із різними травмами доставили до лікарні. Вони обоє були у мотошоломах.
Правоохоронці вкотре нагадують учасникам дорожнього руху про важливість дотримання правил дорожнього руху. Найперше задля збереження свого та інших життя та здоров'я. Ольга Данілюк, новини Рівного.